Доброго дня, шановна спільнота, тепловики. Ось ми маємо ось таку котельню, яка обігріває школу. Ось там школа і садочок. Нова пелетна котельня. Ось так у нас всередині. Маємо ось такого красення на 700 кВт. Ось така краса. Вже працює. Перший запуск. Маємо температуру. Оба! Краса. Бункер саморобного виробництва. Ось така компоновка насосів. Насосна група. Працює через чотириходовий кран. Запустили на пелеті з деревини сосна. Ось така краса. Гріємо дітей.